Ще ліпше.
Ще ліпше, блядь.
Говно над говном. Хоч стороною.
Їдемо всі на відстріл, світимо цю всю хуйню, отстрелюємо. Там уже розберемося. Ззаді обязательно залишимо цей, наверно, якусь прогу. Ну, поняли, щоб дом прикрили. Прогу якусь, наверно, може баджера чи когось, я не знаю, когось треба буде залишити.
Блядь, прога, може навіть хоч перекатку видасть, там дві пульки на.
Ні, ну хай зараз видає, а потім бекнеться назад.
Добре.
Що за тема за стиль такий?
А давайте цей. Перекатку стежки зараз засвітять, стріляють і дві стежки і вернуться.
Ну, будемо бачити, зараз побачимо, що там посвітиться.
Да.
Блядь, яке воно помале, то просто.
А я пізда, блядь, зараз обжену тебе нахуй.
Ось я вас на Мінотаврі обганяю, блядь, Мінотавр їде 25 нахуй.
35. Я п'яточку за це не попав тобі.
Блядь, мені би верх забрати нахуй.
Їдьте, їдьте, верх забирайте. До мене надо, наверно, когось може в базу.
Я до тебе поїду.
А я, наверное, на баджері до тебе поїду.
СТБшка на центрі, СТБ на центрі, СТБшка на центрі.
А мене уб'ють, пацани.
Чума, кажу,
Вам срочно надо верх перепушувати, бо мене уб'ють.
Я їду, я їду, блядь.
А давай ми тут.
Я їду.
Горить, горить собака сутула, горить.
Я попробую, я п'яту,
Пацани, я сейчас умру, вам надо быстрее я пятку срезать.
я їду в неї, я їду в неї, нахуй.
Є, вже є п'ятий, вже. Бадгер, бадгер, давай під блоку.
є п'ятий.
Який є п'ятий база горить?
Поехали в базу, поехали в базу, поехали, поехали.
Сері, їдь є п'яту, Сері, їдь є п'яту, їдь, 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 Сері, є п'яту. Куди ти летиш?
Я пятку ту зріжте нахуй. Все, все, під базу більше не спускайтесь.
Все, я не спускаюся, ні.
Федя, ти.
Я не їду. Ціль спереді.
Ой, мені пизда, блядь.
Тьома, Тьома спереді ціль.
Сері, тільки забери її, блядь.
Сука, СТБшка добре заїб.
Быстрей, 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 бо у нас ебись уже в очки нахуй.
260 КД з бази, є п'ятку КД під камеру.
Я повністю кидаю.
Бля, Федя,
260 забирайте, 260, Сері.
Я даю кому даю. Пусти, пусти, пусти,
Сері, куди ти не,
Бля.
пусти, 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 пусти.
Сері, їдь далі, їдь далі.
Блять.
В сраку зайди і п'ять.
Є після мене дивиться.
Нормально, вам базу потихеньку надо бывать. Винстон, откатуй, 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 откатуй.
Іван, не виставляйся, є після тебе цілий.
Я бачу.
Давай, давай, Хантер, піджимай, піджимай сюда, ближче, ближче, піджимай, піджимай.
Я поки кидеш.
Вован, а ти Нормально, нормально,
Так виїжджа.
Ще
играйте, играйте, играйте. Тобі Льоха надо жити. Леху стань якось нормально, типу, щоб ти давав урон. Все, дальше не надо.
Морган, зарядися повністю.
Блок, блок, блок.
Я повністю
Блоч. Вінстон, ти блоч, головне. Вінстон, ти не забудь заблочити. Олешка буде контролити.
Морган, не їдь за ним.
А, є ще буде їхати туди, бля.
Сірий, не підставляйся, стояв би там за камнем.
Ну, він там від башні мав би відіграти.
Дивись, зараз каток дадуть.
Там щось поїхало назад. Я тобі сраку зацілю той. Хто там?
А то єбісь там нахуй.
Серія. Серія, я сраку зацілю тобі.
А єбісь там він світиться ж.
Я підсвітив.
Блин, УВ не хватає.
А з бази хтось з'їхав, блядь,
Ну ти
А, з бази.
база більше був.
Морган, назад, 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 назад.
Треба, щоб Млеха давала пайку.
2-6-0.
Чули, вам надо собраться і утіх перепушить, поки два танка в Моргана поїхали.
Та.
А в мене ХП нема.
Соберіться. Через Вінстон, не пікай, через Хантера.
Млеха, танкани від башні, танкани від башні.
Хантер, попробуй розтанкуй одного.
Треба, щоб. Треба, щоб розтанкував.
Є п'ятку, є п'ятку.
Угу, пізно.
2-6-0 КД, 2-6-0 КД, 2-6-0 КД, КД, КД.
Серега, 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 стань від того і дай, дай.
Все, тут стой, стой, Назар, да, нормально. Дивись, як єбі щас
Сейчас попробуй, сейчас, сейчас
Знести одного.
зліва тебе буде.
попробуй.
Давай, давай, шотного, шотного. І ще, ще шотного, Вінстон, давай, тебе хп є, і п'ятку.
Блядь.
Хорош, лучший. Все, беріть базу, Вован буде верх контрить. Прогу, прогу, Вован. Перестройся трошки.
Треба, щоб Бадгер нижче став, а Серега зліва, справа чекав. Серега 260 буде від'їжджати. А Бадгер буде.
Зацельте низ, ви зараз через низ закоти до вас.
Він, якщо буде їхати, то він буде або звідси, або знизу.
А я теж думаю справа, я думаю справа. Та хай один там чекає, другий там чекає. Паво. Не дай збити, не дай.
Морган.
Зацельте, розвернися, розвернися і ти Бадгером.
Приймайте, приймайте, залпаніть його.
Ззаді 2-6-0.
Ой, бля.
Вінстон, куди ти дивишся, блядь? Назад. Назад, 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 назад.
Льоха, дай назад, дай назад, назад, цапкуй, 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 цапкуй.
Серега, як з метра попасти в землю?
Цапкуй, ще назад, цапкуй, ще цапкуй, сука, назад, кажу, старий, блядь.
Він не пробиває, він не пробиває, все нормально. Ще пайку мусиш дати. Давай, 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 видавай пайку. Ой, nice, ой, молодці, пограли, красавці.
Боже, блядь, лучше.
Фу.
Блять, мы, <laughs> сука, мы на таком говне лучше играем, <laughs> чем, блядь, сука, я хуй.
Серий, з метра в землю, Серега.